Всім привіт! Якщо ви любите красиві видовищні клювання хижаків на поверхневі приманки, вам по-любому треба звернути свою увагу на таку штуку, як 3D Minnow Pop Walker від Savage Gear. Виробник його робив в першу чергу для морських хижаків, тому зробив його з потужною антикорозійною фурнітурою і з потужним корпусом з АБС пластику, який витримує, ну, скажімо так, контакт з злими зубастими морськими хижаками. В чому фішка цієї приманки? Тому що вона суміщує два типи приманок в одному корпусі. Це поппер і це вокер. Для того, щоб отримати стандартну для поппера проводку, ми маємо робити одиночні різкі ривки вершинкою нашого спінінга, опущеною донизу. Тоді наша приманка з такого положення, яке вона займає на паузі, виходить наверх, хлюпає цією вігнутою частиною, зупиняється, і ви повторюєте цей цикл заново. До тих пір, поки не спровокуєте вашу здобич. Якщо ви хочете отримати стандартну для вокера проводку, так званий walking the dog, вигул собаки, то ви просто піднімаєте вершинку, ну, скажімо так, десь на рівень своєї голови, десь може трошки нижче, і робите цю стандартну проводку, яка дає нам красиву нашу вокерну гру. Якщо хочете отримати щось середнє, то десь в горизонтальне положення на рівні там поясу переводите ваш спінінг, робите вокерну проводку, приманка виконує ці всі дії, але трошки нижче в неї опущена головна частина, і періодично при цьому вона булькає красиво, видовищно і апетитно для нашого хижака. В модельному ряду є три різних розміри: 55, 66 і 80 мм. Вага, відповідно, 6, 8 і 15,5 грамів. Літає воно далеко і влучно, а завдяки чому? Не тільки завдяки вазі, а завдяки системі далекого закидання Long Cast System, яка тут реалізована трьома сталевими кульками, які нерухомо закріплені в хвостовій частині приманки. 6 кольорів маємо на вибір. Це, як правило, морські, яскраві кольори з рожевим, синім або з металевим таким, скажімо так, відблиском. Ви маєте їх обирати в першу чергу для своєї зручності, тому що ви будете відслідковувати цю приманку на поверхні води, на паузі, або, наприклад, не дай Боже, якщо вона обірветься, і вам буде легко і комфортно бачити, де вона зараз. А хижак по-любому бачить її знизу на фоні світлого неба, і тому вона для нього з пуза буде здаватися все одно темною. Які основні хижаки в наших умовах можуть бути на гачках цієї приманки? В першу чергу це окунь, це щука і це жерех. Якщо ж ви поїдете на морську риболовлю, то на тому ж самому турецькому узбережжі цілком можете половити на неї амберджека, блюранера, ліхію, сібаса, в принципі, майже любу з хижих риб того ж самого турецького узбережжя. А якщо поїдете кудись в тропіки, то там перелік просто займе цілих дві сторінки книжки тих риб, які будуть ловитися на цю приманку. Для того, щоб дізнатися актуальні ціни і модельний ряд, заходите в опис під цим відео, там будуть всі посилання. Для того, щоб не пропускати актуальні новини і актуальні цікаві товари, підписуйтесь на наш канал, а також не забувайте підтримувати тих, хто боронить Україну, для того, щоб ви могли вільно рибалити у вільній країні. Всім пока!